Ти коли-небудь замислювався над тим, що, можливо, ти всього лише другорядний персонаж у фільмі власного життя?
And this subject, the truth is
Звучить дивно, я розумію. Але подивись навколо. Скільки людей ти знаєш, які щодня прокидаються, живуть на автопілоті, виконують очікування інших, і жодного разу не запитують себе, а чого насправді хочу я?
money. Now, here's I think what is
Більшість людей живе саме так. І найгірше те, що вони навіть цього не усвідомлюють. А тепер скажи мені, а що, як проблема не в нестачі таланту, не в грошах і не в удачі, а в ролі, яку ти сам погодився грати у своїй власній історії?
this is, and you just put this to work.
Більшість людей живе як статисти у власному житті. Вони дивляться на інших і думають, якби тільки мені так пощастило.
Got to keep circulating. Now, we tell a story in here. Here on page 6, it says
Якби я мав таку сміливість. Якби я почав раніше. І ось так вони живуть, спостерігають, чекають, мріють. Але вони не розуміють головного, ніхто не прийде до них і не запропонує їм роль головного героя.
money is a servant. It's a servant. That's not true at all. That's the concept
Цього ніколи не станеться. Бо така роль не дарується, її потрібно взяти самому. І саме в той момент, коли ти приймаєш це рішення, щось змінюється назавжди. Прийняти це рішення не означає написати красиву фразу чи розмістити надихаючий пост в Інстаграм.
that a lot of people operate okay?
Це не просто слова.
Now, if you move over onto page 7, we're talking about
Це потребує сміливості. Сміливості подивитися собі в очі та сказати: я живу на автопілоті. Я ховаюся за виправданнями. Але з цього моменту все змінюється. Але дозволь поставити тобі серйозне запитання, ти насправді знаєш, чого хочеш? Можеш чітко і зрозуміло сформулювати в одному реченні, чого саме прагнеш у житті. Ти здивуєшся, скільки людей застрягають саме на цьому питанні.
money's got to circulate. It's not only a servant, you got to keep it moving.
Вони зупиняються.
I have some money here in my
Вони губляться. Вони мовчать. І причина в тому, що з дитинства нас не вчили бажати. Нас навчали обмеженням. Ми з малечку чули: не мрій занадто високо, це тільки для багатих, працюй там, де платять добре, а не там, де тобі до душі. І найгірше, ми в це повірили. Але дозволь поділитися з тобою тим, що може змінити все твоє життя.
pocket, the old envelope, about Mr.
Коли я був ще зовсім молодим і тільки починав свій шлях, один чоловік дав мені книгу і сказав: якщо ти зробиш усе, що в ній написано, твоє життя зміниться.
Chapman. Now, Mr.
І я вирішив повірити. Я вирішив спробувати. Знаєш чому? Тому що моє життя було в повному безладі. Я важко працював, майже нічого не заробляв і тонув у боргах. Я був типовим статистом.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Ніхто не звертав на мене уваги. Навіть я сам. Але тоді, коли мені сказали, що я можу змінитися, я вирішив стати головним героєм власного життя. Це було нелегко.
Дізнатися, чого ти дійсно хочеш, це означає припинити жити на автоматі. Це означає вимкнути шум світу навколо і запитати себе, що змушує мене відчувати справжнє натхнення. Що б я робив щодня, навіть якби мені за це не платили.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people on that street.
Послухай уважно, що я зараз скажу, коли ти знайдеш відповідь на це питання, усе зміниться. Тому що ти почнеш жити з метою. А мета – це паливо для душі. Це саме те, що перетворює звичайних людей на лідерів, на візіонерів, на творців. Але, можливо, ти думаєш, Боб, у мене є діти, рахунки, обов'язки. У мене немає часу, щоб сидіти і мріяти.
We had 300 customers from Kingston Road to the Ontario, and
Я розумію тебе. Справді. Але знаєш, що ще небезпечніше, ніж мріяти занадто масштабно? Це прожити все життя, так і не дізнавшись, чого ти насправді хочеш. Чи замислювався ти коли-небудь над тим, що, можливо, ти просто граєш роль другого плану у фільмі власного життя? Ти не мусиш кидати все прямо зараз. Єдине, що потрібно зробити, це прийняти рішення.
almost every house was a customer. Mr.
Визначся, чого саме ти хочеш.
Chapman built a house
Запиши це. Читай. Уявляй. Щодня. Повторюй собі, я такий щасливий і вдячний зараз, бо. І доповни фразу власним баченням. Не шкодуй деталей. Відчуй це. Побач. Проживи це у своїй уяві. За всім цим стоїть наукове обґрунтування.
not far from our house, up on a hill. It was an old house.
Дослідження в галузі нейронауки показують, що коли ти з емоціями і регулярністю уявляєш певну картину, твій мозок починає створювати нові нейронні зв'язки, які перетворюють це бачення на внутрішню команду.
And one day, Mr. Chapman, we used to go
Ти починаєш діяти по-іншому. Інакше поводитися. І Всесвіт починає відповідати тобі також по-іншому. Це як налаштувати нову радіохвилю. Ти не почуєш нову станцію, поки залишаєшся на старій.
dairy farm. He was hunchback.
Потрібно змінити частоту.
He was a little man. He used to push a little cart around,
І все починається з цього рішення. Тож сьогодні, саме зараз, я пропоную тобі зробити одну вправу. Візьми папір і ручку або відкрий нотатки на телефоні і напиши «Я такий щасливий і вдячний зараз, бо…»
and he collected junk. His wife was a tall, thin lady, and
і опиши якнайточніше те життя, яке ти прагнеш створити. Неважливо, наскільки нереально це здається зараз. Все одно запиши. Бо справа не в тому, що є реально зараз, справа в тому, що стане реальністю, коли ти зміниш себе.
always wore clothes, like a cotton dress with a
Коли завершиш, сховай цей лист. Протягом тижня щодня читай його вголос. Відчувай кожне слово.
little coat, running shoes, and she would shop at the she wanted
Якщо ти робитимеш це з повною віддачею, щось усередині тебе почне змінюватися.
І шляху назад вже не буде. Бо роль другого плану більше не пасуватиме тобі. Ти зрозумієш, що вперше за довгий час саме ти пишеш сценарій свого життя. І повір, це лише початок. Мене часто запитують: Боб, як я можу вірити в те, що ще не сталося?
2013 Oscar. They thought they were really poor.
І я завжди відповідаю: ти і так це робиш просто з негативними речами.
Well, one day they opened
Ти хвилюєшся за майбутнє, боїшся, що щось піде не так, і уявляєш найгірші сценарії з такою точністю, що це вражає. І ти навіть не усвідомлюєш, що використовуєш свою уяву проти себе самого. Кожного разу, коли ти уявляєш катастрофу, поразку чи проблему, яка ще не настала, ти створюєш потужні ментальні образи.
the corner to get the papers, and the delivery of the papers.
І що найнебезпечніше, ти дозволяєш цим образам проникати прямо у твою підсвідомість.
It was headline
Підсвідомість не аналізує. Вона не каже, це добре чи це погано. Вона просто приймає і починає активувати внутрішні і зовнішні сили, щоб втілити побачене у реальність. Це не магія. Це універсальний закон. Я чітко пам'ятаю один випадок, який це чудово ілюструє.
Hugh Jackman had died. He had a headline on Star.
Мій друг, Філ Голдфайн, хотів отримати ще один Оскар.
They found
Один він вже мав. Але тепер йому хотілося мати два. Я сказав йому: Філе, зроби фото, на якому ти тримаєш по статуетці в кожній руці. Навіть якщо доведеться скористатися фотошопом. Потім роздрукуй цю картинку, дивися на неї щодня, носи з собою. Вбий це зображення в свою підсвідомість. Він так і зробив.
$100,000, $100,000 in a jar.
Через 10 хвилин це зображення вже було в мене на телефоні. А тепер послухай, через деякий час той образ, що здавався вигаданим, став реальністю. Він дійсно стояв на сцені, тримаючи в руках дві статуетки «Оскар». Те, що почалося як картина уяви, стало матеріальним. Бо саме так усе працює. Усе, що існує у фізичному світі, спочатку було лише образом у чиїсь уяві.
Here he is collecting junk, and he had $100,000 in a jar
Ти розумієш, що це означає? Якщо ти хочеш змінити свою реальність, зміни картинки, які ти носиш у своїй голові. Але більшість людей роблять навпаки. Вони дивляться у дзеркало і бачать поразку. Вони бачать провину, борги, відторгнення. У своїй уяві вони вже чують, як їх звільняє начальник, як прострочуються рахунки, як провалюється бізнес.
in the house. Now, I just looked up that this morning.
І вони прокручують ці сцени день за днем.
That's equal to 1
І що ж в результаті? Вони створюють саме те, чого найбільше бояться. Стенфордський університет довів, що мозок людини реагує на яскраво уявлену картинку точно так само, як на реальний досвід. Іншими словами, якщо ти чітко бачиш щось у своїй уяві, ти починаєш у це вірити. А коли віриш, починаєш діяти так, ніби це вже сталося. Але головне – це відчуття.
$1,798 in today's dollars. That's about 100,000 4
Ти повинен уявляти з емоціями, з присутністю. Картинка без емоцій, як зерно, кинуте на асфальт. Але коли ти вкладаєш у неї почуття, тоді вона пускає коріння. Я хочу, щоб ти задумався просто зараз, що ти бачиш, коли закриваєш очі. Ти бачиш будинок своєї мрії чи купу неоплачених рахунків. Ти бачиш себе, як виступаєш перед тисячами людей, чи сидиш наляканий у кімнаті.
7 would have been in today's dollars, it'd be 1,087,000.
Ти бачиш здорове, енергійне тіло чи втомлену, хвору версію себе. Ці образи формують твою майбутню реальність. Щодня. І найдивовижніше, ти можеш їх змінити. Тобі лише потрібно ухвалити рішення зробити це. Можливо, ти зараз думаєш, але, Боб, я вже пробував візуалізацію, нічого не вийшло. І я скажу тобі, якщо ти спробував 2 дні, без зосередженості, без емоцій, без повторення, це те саме, що прийти в спортзал і в перший тиждень намагатися підняти 100 кілограмів.
He had all this money, and he had it in a jar. It was serving no one. It wasn't
М'язи ще не реагують. Так само і розум. Йому потрібна регулярність.
circulating. We were shocked that he even had it. So what we've got to understand
Ось чому я пропоную тобі взяти на себе зобов'язання щодня, принаймні 15 хвилин, сиди в спокійному місці. Закрий очі. І бач. Бач чітко, ким ти хочеш стати.
is that saving it like that is silly. But here, the money that's in this office in my pocket, it's
Де ти хочеш бути. З ким ти хочеш бути. Скільки ти хочеш заробляти. Що ти хочеш відчувати. Візуалізуй усе до найменших деталей.
useless as long as it's in my pocket.
Ніби це вже відбувається.
It does no one any good.
Уяви текстуру дивана у своєму новому домі. Запах машини твоєї мрії. Звук сміху твоїх дітей у подорожі, оплаченій твоєю новою зарплатнею. Уяви деталі. І посміхайся, поки це робиш. Дозволь своєму тілу відчути це. Щоразу, коли ти це робиш, ти перепрограмовуєш свій мозок.
Anybody keeping here, it won't stay there very long. I'll have it circulating
І раніше, ніж ти думаєш, твій фізичний світ почне відповідати тому, що ти створюєш у своїй уяві. Бо ти притягуєш не те, що хочеш. Ти притягуєш те, ким ти є, і ти стаєш тим, що бачиш щодня у своїй голові. Як сказав Волт Дісней, і ця фраза запала мені в душу ще з першого разу, як я її почув, якщо ти можеш мріяти, ти можеш це зробити.
a very short period of time.
Але я б додав, лише якщо ти мрієш щодня, чітко, з емоцією та ціллю.
Now, if you come down to the bottom of page 9, these are just basic
Це не просто про те, щоб закрити очі і чекати на диво.
Це про використання свого розуму як найпотужнішого інструменту у всесвіті, бо саме ним він і є. Коли ти це зрозумієш, ти перестанеш бути жертвою випадковостей і станеш архітектором власної реальності. Усе, абсолютно все у всесвіті – це енергія. А енергія – це вібрація.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
А вібрація – це рух.
Now that we have
Це не якась духовна теорія і не гарна метафора, це фізика. Це наука. І ти – її частина. Ти – це енергія, що складається з думок, емоцій і дій, які постійно випромінюють певну частоту. І ось головна суть: ти можеш притягнути тільки те, що перебуває в гармонії з тією частотою, яку ти сам створюєш. Це не про те, чого ти хочеш.
touched upon some of the characteristics of money, let us turn briefly to a simple
І не про те, на що ти, на твою думку, заслуговуєш. Йдеться лише про те, що саме ти випромінюєш. Дозволь мені поділитися з тобою чимось, що може повністю змінити твоє сприйняття. Коли я почав вивчати цей принцип, я зрозумів, що все моє життя було в повному дисонансі. Я прагнув багатства, але постійно думав про борги. Я хотів досягнень, але почувався дрібним і незначним.
technique, which you can begin using immediately to start attracting
Я мріяв про свободу, але всередині мене жила провина. І тоді мене осінило: неможливо привабити щось, що не відповідає твоїй власній частоті. Це як налаштовувати радіо, якщо ти хочеш слухати класичну музику, але вмикаєш станцію з роком, хоч як би ти не кричав на приймач, звучатиме рок. У житті відбувається те саме. Ти хочеш миру, але вібруєш тривогою. Тоді ти отримуватимеш ще більше причин для занепокоєння.
$100,000 in a jar in the house.
Ти прагнеш процвітання, але твої внутрішні хвилі налаштовані на брак і нестачу. Всесвіт відповість тобі ще більшою боротьбою, ще більшою потребою, ще більшою втомою. Найдивніше, тобі ніхто ніколи цього не пояснював. Ніхто не говорив, що твоя вібрація важливіша за фізичні зусилля. Тебе вчили багато працювати, вчитися, підкорятися правилам.
Here he is collecting the junk.
Але тебе ніколи не навчали змінювати свою внутрішню частоту.
He had $100,000 in a jar.
А саме в цьому і є ключ. Одного разу я читав про природу земної енергії та усвідомив дещо надзвичайне. Ти можеш посадити отруйну рослину і кукурудзу поруч, земля прийме обидві. Вона не судить. Вона просто відповідає. Вона живить усе, що ти посієш. Те саме робить і твоє підсвідоме. Воно не розрізняє, чи думка хороша чи погана, позитивна чи негативна.
Now, I just looked up that up this morning. That's equal to 7.
Воно просто реагує на те, що ти живиш найбільше, своїми емоціями і повторенням. Можливо, ти запитаєш: Боб, але як я можу знати, на якій частоті я вібрую? Це дуже просто. Подивись на своє життя. Твої результати – це дзеркало твоєї домінантної частоти. І якщо тобі не подобається те, що ти бачиш, відповідь не зовні.
Now, this used to be very plastic.
Вона всередині тебе. Вона у твоїй вібрації. Я чітко пам'ятаю момент, коли усвідомив, що можу створити власну економіку. Я сидів у своєму маленькому студіо на задньому дворі і подумав, я можу передавати послання всьому світу звідси.
You got to put this to work. You
І з мого двору. Це стало можливим лише тому, що багато років тому я змінив свою частоту. Я почав вібрувати на рівні творення, внеску та впливу.
got to keep it circulating. Now, we tell a story in here.
І це притягнуло до мене все необхідне, потрібних людей, потрібну структуру, чітке бачення.
Here, on page 6, it says,
Це було схоже на магію. Але це була не магія. Це був закон.
money is a servant.
І запам'ятай, це не про те, щоб бути просто оптимістом.
It's a servant. That's not true at all. That's the concept
Це про намір. Про свідомий вибір того, яку вібрацію ти дозволиш панувати в собі. Більшість людей дозволяють свої вібрації змінюватися під впливом рахунків, новин чи ранкових скарг. Але ті, хто так живе, існують на чужій частоті. Вони – другорядні персонажі у власному житті.
a lot of people operate with. Okay? Now, if you move over onto page 7, we're talking about
А тепер я прошу тебе, подивися на себе уважно. Щиро. Коли ти прокидаєшся вранці, яку емоцію ти відчуваєш першою? Вдячність чи занепокоєння? Коли ти думаєш про гроші, що ти відчуваєш, впевненість чи страх? Коли говориш про майбутнє, у твоєму голосі чується захоплення чи втома? Ці відповіді – чіткі сигнали того, на якій частоті ти зараз перебуваєш.
money's got to circulate. It's not a servant.
Якщо ти хочеш змінити те, що притягуєш у своє життя, саме з цього треба почати.
You got to keep it moving. I have some money here in my
Неможливо жити новим життям, залишаючись на старій хвилі. Щодня потрібно робити невеликі, але свідомі коригування. І я кидаю тобі виклик: протягом наступних 3 днів спостерігай за собою, як справжній науковець. Записуй, що ти найчастіше відчуваєш, про що думаєш, що говориш. А потім проаналізуй, чи відповідає ця частота тому життю, яке ти кажеш, що хочеш мати.
pocket. Keep it a little envelope about Mr. Chapman. Now, Mr.
Якщо ні, зміни її. Зроби це усвідомлено. Увімкни музику, яка піднімає твою енергію. Подивись щось, що надихає. Повторюй позитивні твердження. Практикуй вдячність. Візуалізуй. Медитуй. Робити потрібно все, що допоможе тобі змінити внутрішню частоту.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Тому що ось у чому істина: Всесвіт не дає тобі того, що ти просиш.
Він дає тобі те, що ти випромінюєш. І коли ти починаєш випромінювати чітко, послідовно і з наміром, неможливо, щоб зміни не почали відбуватися. Неможливо, щоб шляхи не почали відкриватися. Бо нарешті ти налаштувався на ту саму хвилю, що й твої бажання. Багато людей вважають, що вони розуміють, як працює розум.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers on that creek.
Вони кажуть мені: "Боб, я це вже читав. Дивився відео. Я знаю, що важливо мислити позитивно". І я завжди відповідаю одне й те саме: якщо ти дійсно зрозумів, твої результати це доводять. Бо істина проста, результати не брешуть. Ти можеш говорити красиві слова. Можеш знати на пам'ять афірмації. Можеш ділитися мотивуючим контентом у соцмережах.
We had 300 customers, went right from Mexico to Lake Ontario.
Але якщо твоє життя не змінюється, якщо з року в рік усе залишається як було, вибач, але ти ще не зрозумів по-справжньому.
And
Бо коли розуміння приходить на глибокому рівні, все починає змінюватися. І це не інтелектуальне розуміння. Інтелект лише сприймає, аналізує, впорядковує. А керує твоїм життям підсвідомість. Саме вона визначає твої дії, реакції, автоматичні рішення.
almost every house we had as a customer.
Ось чому стільки розумних людей застрягають у тих самих шаблонах.
Mr. Chapman his house, not too
Бо інтелектуальні знання не змінюють парадигму. Ти можеш бути фінансовим експертом і жити в боргах. Можеш вивчати лідерство і не мати впевненості. Можеш знати все про підприємництво і так і не втілити жодного проєкту. Чому? Тому що важливіше не те, що ти знаєш, а те, що глибоко записано в тобі.
far from our house, up on a hill, 200 houses.
І ось що треба сказати: твої парадигми були сформовані без твого дозволу.
And one day, Mr. Chapman used to
Вони закладалися в дитинстві через повторення, приклади, почуті слова. Більшість із них прийшли від людей, які тебе любили, але самі жили у свідомості нестачі. Це ті, хто казав: гроші на деревах не ростуть, усі багаті, нечесні, спочатку обов'язок, потім задоволення. І тепер, у дорослому віці, ти повторюєш ті самі моделі, не усвідомлюючи цього.
story for me. He was a hunchback, little man. He used to push a little cart around.
Ти можеш хотіти більше заробляти, краще жити, створити бізнес, інвестувати, подорожувати, розвиватися. Але глибоко всередині щось у тобі шепоче: ти не заслуговуєш, це не вийде, це небезпечно.
He collected junk. His wife was a tall, thin lady, and
І саме це тебе постійно і непомітно підриває. Хочеш доказ? Згадай людину, яка заробила кілька мільйонів гривень і втратила все.
Наприклад, Майк Тайсон.
Always wore skimpy clothes, like cotton dresses,
Один із найвидатніших боксерів в історії. Він заробив сотні мільйонів гривень, але врешті-решт втратив усе. Чому? Бо його свідомість була запрограмована на самознищення.
little coat, running shoes.
Він не змінив те, що носив у собі.
And she would get off the street. She went
І скільки б не заробляв, його старі внутрішні установки постійно тягнули його назад. А тепер уяви протилежне. Людину, яка починала з нічого, не мала освіти, не мала грошей, але спершу змінила свій внутрішній світ, перш ніж змінювати зовнішнє. Можливо, їй знадобилося більше часу.
in the office. We thought they were really.
Можливо, вона зіткнулася з критикою, сумнівами, поразками.
Well, one day they opened
Але вона створила стабільні результати, бо її внутрішній фундамент був міцним. Тож я питаю тебе, яким шляхом ідеш ти? Ти намагаєшся змінити своє життя через силу, волю, постійний тиск чи починаєш із правильного місця, з себе? Журнал Harvard Business Review опублікував дослідження, яке показало, що 95% людських рішень ухвалюються підсвідомо.
the paper, went up the corner of this page somewhere, and it was up to delivery papers. It was headlined
Це означає, що лише 5% твоєї волі справді контролюють твоє життя. Усе інше – це автоматичне програмування. Тож якщо ти прагнеш інших результатів, досить боротися зі своїми звичками, настав час замінити їх новими переконаннями. Але пам'ятай, це не відбувається після одного відео. І не після однієї надихаючої фрази.
that Mr.
Це відбувається завдяки повторенню, емоційній залученості та щоденній цілеспрямованості.
Chapman had died. The headline they found
Саме тому я так часто наголошую на важливості візуалізації, запису цілей та афірмацій. Бо це інструменти, які перепрограмовують підсвідомість. Це цеглинки, з яких будується нова ментальна модель. І знаєш, який перший знак того, що ти змінюєшся? Це коли те, що раніше лякало, починає тебе надихати. Коли ти перестаєш сумніватися в собі.
$100,000, $100,000 in a jar and have
Коли ти дієш, не чекаючи схвалення. Коли те, що раніше здавалося неможливим, тепер здається неминучим. Але для цього потрібно зробити крок віри. Не в релігійному сенсі, а в практичному – довіряти насінню ще до того, як побачиш плід. Тому що твій зовнішній світ – це лише відображення твого внутрішнього. Якщо ти ще не маєш того, чого хочеш, справа не в тому, що ти не можеш, а в тому, що ти досі носиш у собі викривлений образ себе.
here he is collecting junk, and he had $100,000 in a jar.
І поки цей образ не зміниться, результати також не зміняться. Тож припини шукати зовнішні відповіді. Результати – це тільки плоди. А корінь – ось що треба змінити. Зміни корінь, і все інше зміниться разом із ним.
Якщо є щось, що ти маєш винести з цього відео, то це ось що: твоє життя не змінюється, коли ти щось нове дізнаєшся, воно змінюється тоді, коли ти змінюєшся зсередини.
Now, I just looked up that this morning. That's equal to
Немає значення, скільки книжок ти прочитав, скільки курсів пройшов, скільки відео переглянув. Важливо те, що ти вирішив робити з усіма цими знаннями. Бо саме рішення взяти відповідальність за своє життя, стати головним героєм власної історії, змінює хід гри. І якщо ти дослухав досі, значить, щось у тобі вже почало змінюватися.
$1,087,798 in today's dollars. That's what 100,000 in
І я хочу запросити тебе піднятися ще на один щабель у своїй подорожі. Наступне відео, яке ти бачиш на екрані, допоможе тобі ще більше розширити свідомість і зробити новий крок уперед. Подивися його. Бо воно зробить тебе на 1% кращим, ніж ти є зараз. Щиро дякую, що був тут зі мною. Побачимось у наступному відео.
1947 would have been.